Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Підготовка до головного футбольного свята країни, а також передвиборча агітація до парламентських виборів. Майнкрафту п'ятнадцять. В деяких містах Вейцорії пройшли акції на честь цієї події. На вулиці вечір двадцять шостого травня цього року і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Підготовка до великого футбольного свята. Наша країна готується до прийняття чемпіонату Майнкрафта з футболу на нашій території. Готують е, наразі чотири арени, які знаходяться в Крістіанії, Шахтарську, Харцизьку, а також Миколаєві. Нагадуємо, що початок чемпіонату Майнкрафту з футболу ви можете побачити чотирнадцятого червня на стадіонах Миколаєва та Харцизька. А от п'ятнадцятого червня можете подивитися Шахтарську, а також і в Крістіанії. На відміну від футбольного чемпіонату, який почнеться чотирнадцятого червня, також наступного тижня вже анонсується початок парламентських виборів до Вищого Вейцорію у нашій країні, які відбудуться першого червня. Наразі подали заявки шість партій – це Техноплатформа, Народний рух Вейцорії, партія губернії діюча, яка є головною в парламенті, Вейцорська соціал-демократична робітнича партія, а також блок Скоропада. Ну і також наразі шостий з'явився, це Тюльпан. Саме ця партія лише недавно подала заявку, що робить кількість конкурентів до Вищого Вейцоріуму шість. Нагадуємо, що лише п'ять партій може потрапити, лише одна буде не там. Майнкрафту п'ятнадцять. Саме під такими лозунгами вийшли люди на зібрання на честь свята тим, що Майнкрафту виповнилося п'ятнадцять років. Акції протесту відбувалися в Крістіані, Норильську, Шахтарську, Герцизьку, Одесі, Харцизьку та Заліську. Ось є фотографії маршу в Крістіані, також е, зібрання в Заліську і риб... марш риболовів в Одесі. Незвичайно на цьому тижні був виступ одного з депутатів партії губерній. У Вищому Вейцоріумі він заявив про те, що наша країна не дозволяє людям робити нормальні умови для влаштування малого бізнесу, про те, що вони не можуть ставити свої ціни на ринку. Детальніше почути його промову.
Шановні депутати, скажіть, будь ласка, чому не можна влаштовувати малий бізнес в нашій країні? Чому? Тому що бачите, що за ситуація.
Чому якась бабка підзаборна або не підзаборна, так дуже грубо кажучи, не може торгувати своєю картоплею, тому що якщо вона буде торгувати картоплею своєю ціною, то прийде, приїде, тобто е- наш спецназ візер і її поб'є, і забере в неї все майно. А от коли у нас міністр внутрішніх справ і та інші там, не знаю, олігархи, депутати мають свої віли, мають свої гроші і власний бізнес, великий це великий бізнес, то чому це безкарно? Розкрадають гроші нашої держави. Чому? Чому це безкарно? Чому в нашій країні можна, значить, таким великим бізнесом займатися, красти гроші і будувати собі вілли, як у Артема Нейра, міністра внутрішніх справ? А чому просто нашим громадянам не можна торгувати картоплею по своїй ціні? Це вже, знаєте, це не демократія, це вже у нас комунізм. Ми вже Радянський Союз виходимо. А ми не хочемо бути Радянським Союзом. Ми хочемо бути вільною державою. Чому?
Ось таке було звернення депутата із партії губернії, чому наша держава має великі бізнеси і нелегальні вони тим пач, а от чому торгувати свою картоплю по своїй ціні в нашій країні це заборонено. Що зараз у нас політичні інтриги будуть іти, чомусь у нас курс валют та ціни на продукти досі не змінюються. Тобто наші банкіри дуже вміло працюють над тим, що наш курс до, до смарагди працював успішно. Отже, зустрінемося, можливо, першого червня або, може, пізніше, тому що першого червня, як я вам казав, анонсуються парламентські вибори. Будьте живими, будьте здоровими, на все добре і до зустрічі.